Топ засобів, які зроблять ваші пори дуже чистими і менш видимими. І перше — це моя любов любовна пінка від Аренції з саліциловою кислотою.
Тою.
Казала, кажу і буду про неї казати. Коли є проблемні місця і хочеться більше очищення, то залишаю цю пінку як маску на пару хвилин.
Ня.
В них, до речі, є ще три подібні пінки. Схожа по дії пінка від Skin Chonsa з лінійки для звуження пор. Трішки уступає Аренці, але все одно дуже класно очищує пори, але мені дає відчуття аж до скрипу, тому користуюсь три-чотири рази на тиждень.
День.
Розхід максимально економний. Сироватка від Skin Chonsa з цієї ж лінійки. Не за тиждень, але за місяць деякі пори таки стали менші, тому вони стали менш помітними.
Лінійки. І чи. Ними.
Думаю, якщо користуватись всією лінійкою одразу, то результат буде ще краще. До речі, сироватка дуже легка і не залишає липкості.
Кращим. Ті.
Гідрофільна олія від Віті не забиває пори і працює саме на очистку пор чорних і білих цяточок. У складі є комплекс кислот, тому шкіра після наче відполірована.
Вона.
Мочі клінсер від Аренції — найпопулярніший продукт бренду і не дарма.
Ма.
Дуже класно очищує шкіру, пори і так теж залишаю інколи на пару хвилин як маску.
Ку.
Гідрофілка від того ж бренду, буду знову і знову про неї казати, вона буквально направлена на розплавлення наших пор. І це вона і робить.
Робить.
Ну і макіяж, звичайно, знімає дуже швидко і якісно.
Но.
Неочікувано, бальзам від B-Lab. Він знімає макіяж, у складі центела і гіалуронова кислота, що дає дуже класне заспокоєння шкіри.
Та.
Має дуже цікаву текстуру і так вона теж дуже гарно працює з порами.
Кіри.
Вони потім дуже чисті. Пори — це моя гіперфіксація. Сподіваюся, я комусь допомогла, і діліться, що ще треба додати у список.